Здоров, дорогі друзі. Ти ж, блін, падло, тікає, диви. Капець. Що Вася творить? Йо-майо, блін. Вмикай сирени. Анатоліч, давай. Короче, сьогодні ми гонимось. Васю зупинила поліція, да? І Вася вирішив тікати від ментів, блін, це капець. І ось поліція за ним їде. За поліцією у нас, короче, одна дуже цікава людина сидить. Короче, звати його сержант Пісюненко. Ух ти, блін. Ловим його. Ух ти, падло, блін. Диви, яке хитро, блін, а втекло. Короче, оце біленький у нас це сержант Пісюненко, да? І він вирішив зупинити Васю. Вася якраз здійснював доставку. І, короче, це капець. Тільки зупинив. Вася п'яний, короче. Нічого неправди, документів ніяких немає. І сразу по газам дав. Це просто треш. І диви, як вале падла, а? Це найшвидша поліцейська машина. І ми не можемо його догнати. Це взагалі, це, це якийсь прикол чи що? Причому бусик то гружений, ще й з причепом, блін, і ми не можемо догнати його на самій потужнішій в цьому, в цьому регіоні поліцейській машині. Диви, що робить, блін, а? Падла. Хотів підрізати нас. Диви, Вася, по зустрічки, блін. Ух ти ж йоханий бабай, блін. Ні, ну я думаю, сержант Пісюненко вже нікуди не поїде. Коротше, Вася втік, да? Ой, блін. Приснилось Васі. На жаль, для Пісюненка теж приснилось. Погоня лише починається. Підозрюваний у нас в білому бусику нової пошти. З причепом. В причепі якийсь ящик. Схожий, наче як холодильник запакували. Ух ти ж, блін, ну куди ж ти їдеш, падла, а? Їдем ще? Ще їдем. Ух ти, блін, Вася врізався. Капець, Вася, блін, стій. Стій, Вася, блін. Що, попався? Попався, жук? Все, блін, тебе зловили. Падлюка ти така. Але Васі приснилось знов, блін. Знов приснилось. Ця машина, блін, зовсім так не може їхати. Як бусик Васі, це капець якийсь. Просто найшвидша машина, блін, найшвидша. Тормози, кажу. Ух ти, блін, диви, мене таране ще. Нічого, ми щас його догонимо, блін, падло таке. Іди сюди.
Вася, ну що ти робиш? Ну блін, ну поліцейський каже, зупинись, ну все вже. Хоч щоб приїхали інші поліцейські, блін, з другого округу, у них машини можуть бути швидше. Так що давай ти без тормози, кажу тобі. Диви, блін, не розуміє нічого. Це капець якийсь. Диви, у мене все, я більше не можу їхати, у мене відсічка. Ух ти, блін, Вася влетів. Так, поворот, здається. Так, вилетів з дороги, вилетів з дороги. Ні, диви, їде, продовжує їхати. Падла, назад поїхав. Стій, блін, я ж тебе догоню зараз. Причеп без колеса вже. Капець, ну ця тачка дуже швидка, але недостатня. Диви, диви, обдурив падло. Ух ти, блін, він нам колесо вирвав. Падло, блін, все, я не можу. Це капець просто. Це такий капець. Це просто капець. От куди він їде, скажіть мені, будь ласка. От куди цей, блін, молодий чоловік і не дуже тікає? А? Хто скаже? Так, давай ще раз. Отак, поїхали, давай. Поїдемо без сирени, бо вона мене вже трошки задовбала. Ну куди ти тікаєш? Ну стій, блін. Зупинись. Щас буду таранити. Диви, не розуміє. Не розуміє, молодий, диви, летить далі. Все, будемо трошки таранити, давай. Блін, вилетів трошки з дороги, нічого, нормально. Та, блін, що ж ти робиш, а? Диви, не дає, не дає, не дає. А, причеп занесло в нього. Так, нормально, зловив. І я зловив зацеп, їдемо далі. Щас догоним цього падлу, я вам гарантую це. Здогоним і дамо йому по шапці, блін. Щоб більше так не робив. Капець, диви, як їде, двісті, більше двохсот по трасі, блін. Тут люди їздять, Вася. Що ти робиш, блін? Поворот, Вася, блін. Капець, Вася взагалі не тормозить. Так, знов вилетів з траси. Так, десь в кукурузі сховався, блін. Як його знайти, блін? А ось ти де, блін, падло ти таке, а? Давай, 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 зараз ми тебе, блін. От тікаєш, стій! Стій, блін, диви! Він чекав, він думав, що я вийду з автівки, да? Щоб дати по газам, щоб я час втратив на тому, що... А сюди вирішив поїхати, да, тепер, падла? Так, у мене що, у мене всі колеса на місці, добре, їдемо. Ні, ну прискорення в нього просто космічне, я не знаю, як він так швидко. Диви, по зустрічці пішов, капець. Капець, блін, я в шоці. Диви, догнати не можу взагалі.
Ух ти, блін, влетів, влетів, влетів в машину. Стій, кажу. Стій, кажу тобі. Диви, ні, не хоче зупинятись, капець. Після лобового їде далі. Блін, крепка машина в нього, це капець. Треба щось робити, доки ще ніхто не постраждав, да? Стій, кажу. Щось треба так зробити, щоб і моя машина ціла залишилась. Давай обгоним. Обгоним, в нього трішки менше вже потужності стало. Давай спочатку будемо тормозом. Тормозом спочатку будемо. Ах ти падло, блін, а? Ви бачили, яке падло? Взяв, розвернув мене. Зараз ми його так будемо розвертати. Просто що я міг би поліцейський прийом примінити. Ух ти, блін, розбився, розбився! Розбився, блін. Ні, диви, їде падло після Д Т П такого. Короче, міг би поліцейський розворот йому дав бампер зробити, але, блін, тут причеп заважає. Диви, падло, не хоче зовсім зупинятись. Отак тобі, на. На тобі в бік ще, падло. Будеш тормозити? На тобі в колесо. Все, приїхали? Чи ти ще далі поїдеш? Стій! Стій, тобі кажу. Диви, яке падло, а? Колесо моє, блін. У мене там колесо, тихо, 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 стій. Все, вже нікуди не поїде. Правильно, правильно. Все, зловили. Все, цей раунд наш сержант Пісюненко виграв, да? Що ж, ну це все Васі приснилось, да? Приснилось, показалось. І ось новий сюжет, нова історія. Знову він відривається. Він на старті улітає просто. Я не розумію, як так швидко можна газанути з причепом чи груженим, блін. Поліцейський автомобіль, все. Ну да, він тут, звісно, трошки з метала, да? Тут у нього дещо присутнє таке тяжке, але все одно, блін, це найшвидша поліцейська машина. Вона не їде більше двохсот. А цей, блін, на бусику гружений. Ух ти, йома. Ух ти, йо-майо, блін. Все, сержант Пісюненко нас роз- розклався. Їде ще, не? Блін, ну їде, ну. Та, блін, уже нікого ми не догоним. З такою машиною, блін. Приснилось. Приснилось, тому знову доганяємо цього Васю молодого. Диви, як тікає, падло. Так, щось догнали ми зараз його. Ану, стой. Давай по-хорошому спочатку. Спочатку по-хорошому.
Диви, не хоче по-хорошому, падло. Ух ти, блін, що ж ти робиш? Ух ти, падло, блін, а? Так, нормально, нормально, я на ходу ще. Ну, трішки мене, звісно, так побило. Нормально, блін, нічого, зараз догоним, що там з машиною. Піде, піде. Нічого критичного, так би мовити, лише... Лише метал. Давай, давай, догоним зараз. Зараз догоним сто відсотків. Якби мені ще, да, цивільні трошки допомагали, було б ще краще, але, блін, нікому нема діла. Всі бояться поліцію чомусь. Так, давай доганяємо. Зараз будемо бити в, в жопу йому. Просто вже останній критичний м-, Ух ти, блін, куди ти? На ти. Ух ти, блін. Поїхали, поїхали, зараз втече, блін, падло. Що ти там стоїш? Стій, блін. Все? Приїхав? Приїхав, да? Я тобі скажу, приїхав, блін, без колес. Що, виходить, спіймали другий раз, да? Вже він нікуди не дінеться, блін. Уже все, приїхав. І, на жаль, знов приснилось. Приснилось, це все Васі приснилось. Ой. Сержант Пісюненко вже заморився, якщо чесно, за цим Васі, блін, ганятись. Це якийсь капець. Ну не може він його догнати, ну просто. Лише коли Вася помиляється, от як зараз. Надо якось йому, може, причеп пошкодити, йому причеп. О, нормально, нормально, нормально. Блін, він зараз туди поїде. Ну що ж ти робиш, а? Ти ж йому допоміг, блін. Коробка якась, блін, ноутбук і що там? Що він там везе, падло цей? Так, диви, у нього проблеми з колесом, бачите, димить трошки. Трошки димить, блін. Так, догонимо його чи ні? Мені здається, що ми його не, здо... не наздоженемо, бо це капець якийсь. Просто швидкість цього бусика дуже швидка. Я не знаю, з чого його робили, блін. Але це просто космос. Диви, він врізався, врізався, врізався. Ух ти, блін, оце його розмотало, капець. Капець його розмотало, блін. Він хоч живий там, ні? Блін, ну що, я думаю, треба скору викликати, чи що? Як це пояснити ще? Це дуже жорстко було зараз, да? Прям дуже-дуже. Так знову приснилось, блін. Ох ти, блін, нас, наш сержант білий вже аж не знає, що робити. Так, а чого я в паркінгі йду, у мене питання? Це нормально? Коробки так краще, да, буде? Ти впевнений? Ух ти, блін, диви, що це за... Диви, обманув, падло. Обманув, обманув, обманув.
На тобі, блін, в колесо, падло. Причеп, блін, ще тобі треба якось зірвати. Падлюка така. Ух ти, блін! У мене щось з колесом сталося. Це капець, блін. Я вроді його таранив, а себе пошкодив. Блін, що мені зря цю балку видали, чи що? Цю спереді, що в мене на машині висить. Так, я ліворуч дуже проблематично повертаю, тому зараз буду бити в жопу йому. Готуємося до удару, давай. Блін, слабенький удар вийде, бо він прискорився, падло. А я тепер не можу його догнати, я в газ давлю в пол просто швидше не можна, ну ніяк. Я не можу його дігнати, це капець якийсь. От зараз може, може буде можливість. На, блін. Ух ти, блін, падло. Так, цивільного спасли, цивільного спасли. Так, щось там у нього з причепом вже, дивіться. Стій, блін. Я кажу, стій. Диви, падло, їде все одно кудись. Так, вирішив сюди їхати, на праворуч. На тобі, блін, ще в колесо. Будеш їхати кудись, ні? Щось там нікого нема, блін, він, він сховався. Ну що, я думаю, можна сказати, що зловили, да? В принципі, вже він нікуди не поїде. Але я не розумію, я йому вирвав колесо чи не вирвав? Диви, падло. Що з колесами? Що ти праворуч? Що ти праворуч постійно їдеш, блін? Получив? Все, да, у нього йому хана колесам, все. Так, ну що, давай. Треба якось нас доганяти, блін. Треба вже хоч щось робити, блін. А що це таке? Чого я не можу його догнати? Я на поліцейській машині, блін. Поліцейський автомобіль должен всіх доганяти просто. А виходить так, що що, держава зекономила гроші на поліцейських. Ух ти, блін, і тепер от маємо таку от ситуацію, блін. Так, диви. Я приклеївся до нього. Добре, тормозимо його. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Ми його тормознули. Все, він вже так не тронеться, я думаю. Лише якщо я дам газу, то він тронеться, правильно? Правильно я розумію? Давай трошки від'їдемо в сторону, отак, щоб не заважати нікому. Все, блін, ну це саме бистрий, да, просто? Саме бистрий раз, коли ми його зловили. Ні, ну це чудово, блін, що, що я можу сказати? Це дуже чудово. Але, на жаль, на жаль, приснилось, блін. Да, знову приснилось.
Ой, блін, гонимося, коротше, за цим молодим, глупеньким чоловіком. Да, диви, що робить, блін. Диви, блін, що робить. На тобі, блін, падло. Що, будеш їхати, ні? Диви, падло поїхав. Стій! Блін, йому дуже, дуже везе, бо у нього машина дуже крута. Прям. Ух ти, блін, диви, як вмазався, капець. Диви, далі їде, це капець. Після лобового далі поїхав, блін, там холодильник якийсь вилетів вообще. Що відбувається? Вася, блін, тормози, ти що, на приколі? Диви на нього, блін. Диви, далі гоне. Зараз будемо тебе таранити якось. В колесо, давай, в колесо. Нормально, да, вирвав. Єсть, випав. Випав з машини. Водій випав з авто, давай. Блокуємо, блокуємо його. Все, так уже нікуди не поїде. Держу причеп. Чи поїде, блін. Воно він уже майже вилетів з авто. В'яжемо його. Все, блін. Зловили падло. І що ви думаєте? На жаль, да, приснилось знову. Сержант уже в паніці, блін, думає, капець, що мені робити, як його зловити? Чи треба так зловити, щоб він якби нікому не нашкодив? Щоб моя машина більш-менш ціла залишилась. Він же думає, капець, що, що це за машини? Може нам треба такі машини поставити на озброєння, да, так би мовити? Диви, я їду від січки зараз. Ледве-ледве його доганяю. На ти, падло. Диви, йому пофіг, він далі їде, капець. Ти що, на приколі? Тормози, блін. Так, причеп перевернули. Все, тормози, тормози, тормози. Тормози, блін, здається, зловили. Зловили знову, да. Зловили знову Васю, блін, колесо йому вирвали. Тому вже він нікуди не поїде, я думаю, да? Я сподіваюся на це. Таким колесом, блін. Хоча, знаючи його, блін, може ще й поїде. Ну давайте перевіримо. Поїдеш, ні? Ти, падло, їде, а? Далеко ти доїхав. Я бачу, тобі мало, да? Тобі що, добавити ще, чи що? Хочеш добавки? Та не мішайте, куди ви, блін, всі приїхали? Що, мигалки не бачите, чи що? Тут поліція працює, блін. Тікай з дороги вообще. Диви, в мене подозріваємий зараз тече через них. Це теж якийсь дебіл їде. Бачиш, тут поліція працює, ні, треба їхати все одно. Так, двері зараз вирвемо йому.
Диви, падло. Ви бачили, що робить? Він сперечається, він не дає, щоб я... Я не можу ним керу... керувати взагалі. Диви, ну це взагалі дурачок якийсь бере, обганяє. Блін, капець, що відбувається, він бере, обганяє. Іди сюди, тормози, бах. Блін, мені колесо спустили, блін. Диви, падло, а, б'є. Так, я хочу сюди, мені треба. Бо там колесо вже спущене. Нічого, зараз ми його прижмемо якось. Стій, блін. Стій, тобі кажу. Де не розуміє, падлюка така, а? Фух, добре, що там у мене з колесом? О, у мене капець колесо просто. Куди всі їдете, що не бачите, поліція, блін, всім стояти. Да, з колесом біда, блін. І тобі теж стояти, блін. Падло таке, а? Вилазь з машини, блін. Блін, у нього що, пістолет чи що? Капець, Вася ще й зі зброї катається, йо-майо. Блін, поліція його вже боїться, не буде підходити. Це капець, блін. Що це за Василій такий, а? Ну це зовсім якийсь відбитий, блін. І тут Вася проснувся, да. І сержант такий, та блін, ви задовбали вже. І він ще думає, може... Може автомобіль трохи качанути, а, щоб швидше доганяти цього. Цього Васю. Ух ти, блін, що ж ти робиш? Падло таке, а? Бо диви, бо зовсім не може дігнати, ну взагалі, блін. Ну от їде, наче по п'ятам йому, але, блін, ну ніяк. Ну все, відсічка, все, більше машина не їде, все. А той, блін, на поворотах газує і відривається. Це капець якийсь, блін. Як таке можливо? Хто мені скаже? Блін, Вася, що ти робиш? Ух ти ж, блін. Це було жорстко, якщо чесно, це було жорстко. Не, не зрозумів він що, на ходах ще чи що? Все, ти нікуди не їдеш, я тобі сказав. Що це він сигналить? Ти хто такий? Йди звідси. Все, колеса повиривало, все, да. Вася зловлений, нікуди він вже не дінеться. І, на жаль, Васі це знов приснилось. Точніше, на жаль, цьому сержанту, да? Васі знову був сон. Ну що, тепер наче все по-справжньому. Включимо да сирену, щоб нас краще чули, краще бачили. Отак зараз будемо їхати за ним. Бах, холодильник, блін, перекинувся.
В колесо. Бах, є колесо. Чи в мене теж є колесо, здається. Падла, диви, як погнав далі, а? Все, сержант уже дуже злий, він зараз буде просто його таранити як може. Це вже не жарти просто, йому вже це набридло все, і ця машина його повільна. Чи не то, що машина повільна, машина класна. Але коробка передач не дозволяє швидше їхати. Блін, зараз Вася знов в поле піде десь гуляти, да? Все, пропав з радарів. Де ти? Бачу. Стій! Блін. Він мені зламав. Цей, блін, я не можу їхати. Диференціал мені зламав, падло таке, а? Все, я тебе не пустю нікуди, блін. Коротше, зловили, будемо рахувати, що зловили ми Васю. Так, ну що? Набридло, да, сержанту вже це все? Вже це все зовсім йому набридло. І він думає, а ну дай, да я щас щось поставлю, да, в свій автомобіль. Тут в мене ще не стоїть таке. Ось так, наприклад, а? Як тобі буде таке? Як тобі буде отаке? Оце зараз буде щось з чимось. І, коротше, він так думав, думав і вирішив, що, блін, так як вириває одну тягу постійно, треба заварити диференціал, коротше. Щоб взагалі воно нікуди не ділось. І зараз побачимо, що скаже наш Вася на таке. Так, автомобіль став якось по-іншому їхати сто відсотків. Я б не сказав би, що він став їхати швидше. Наче так само їде. Може, прискорюється трошки швидше. На ти, падла. Але все одно Вася швидше, блін. Хоча у Васі який двигун? У Васі два і п'ять, а тут два і сім двигун. Диви, Вася і без колеса, і погнав, блін. Так, я на заварки, мені класно, я вже не боюсь, що мене колеса там поб'ються чи ще щось. Тормози, блін. Тормози, дурачок. Диви, падла, а? Не тормоза. Не тормоза, падлюка така. От як оце його назвати, а? Збив комусь, блін, цей. Як його там називають? Зеркало. Тормози. Так, ну що, сержант дуже злий уже. Сказав, все, не буду я більше йому йти на подачки. Бахає в прицеп. Зараз буде другий удар в прицеп. Колпак у мене відлетів. Третій удар в причеп. Ні, третій не такий треба було робити. Диви, там хтось на обгін пішов.
Ох ти падло, блін, чуть не викинув мене. Вмазався трошки. Так, у Васі мінус колесо. На тобі ще в бочину. Ну і падло, все одно їде, диви, який настирний, а? От покидьок такий. Що, приїхав, да? Все, не повертаю твої колеса, правильно? А що ти будеш робити, якщо я так зроблю? Да, все, там хана, можна його пакувати. Можна ставати і пакувати його, але, блін, він ще не зупинився, падло. Все, зупинився, здається, да? Зловили. Зловили з горем пополам. І останній раз приснилось. Коротше, це все приснилось. Але це справді в останній раз. Просто у, Вань... у Васі є останній шанс, щоб втекти. Від сержанта цього Пісюненка, да? Зараз побачимо, як він втече. Диви, я його вже краще здоганяю трошки. Та що ж таке, блін? Йо-майо, блін. Щось я такого не очікував, якщо чесно. Ти там живий, ні? Щось він такий бледного такого зловив, що капець. Блін, я не знаю, як так їхати за Васі, блін. Ми вже нікуди не доїдемо, мені здається. У нас правої бочини зовсім нема. Це добре, що я заварку зробив, бачите? Якщо б не заварка. А все, він втік, блін. Мені прийшло повідомлення, що Вася втік. Це капець, блін. І що робити тепер, а? Все? А де він взагалі? Давай подивимося. Ух ти, блін. Нічого собі. А от так так він скрився. Вася вирішив по полю, коротше, да? Вася вирішив чисто по полю гнати. Нормально він так, да? Ну ти, Вася, конечно, хитрий. Хитрий, що капець, блін. Я в шоці. Так, ну це відпочиває вже, да? Куда він їде? Куда ти їдеш? Розкажи мені, куди ти їдеш, блін? А, на дорогу, він дорогу шукав, понятно. Понятно, зрозуміло. Ну що ж, друзі, отакі справи у нас. Сьогодні Вася втік, да? Те, що йому не приснилось, і машина в нього наче як ціла поки що. Ціла ж машина? А він не скаже, блін. Ні, ціла, дивіться, то все, все на місці. Трошки колеса грязнуваті. Ну все, можна сказати, та, що Вася втік. А от наш друг, да, ну точніше, може і не сильно друг. Коротше, сержант розбив свою машину, блін. Вона вже й не їде, да? Ну їде, ну так, на словах.
Коротше, да, сьогодні поліція програла, Вася сьогодні виграв. Тому такі справи. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Дякую за увагу. Скоро побачимось, скоро буде нові серії. Будемо влаштовувати нові погоні за Васю. А поки що на цьому все. Ще раз всім дякую за увагу і всім пока.